Привет! В этот раз программа «Тепло U A» приехала в Житомир по вызову новоиспеченного О С Б Б.
Їм у спадок дістався старий будинок, і нам потрібно зробити швидкий енергоаудит і дати коштовні рекомендації. Малі, а де тут шістнадцятий номер? О, ну, ну що. Привіт, я Микола.
Ольга.
Григорий.
Ольга.
Розкажіть про ваш випадок.
Ну, наш будиночок е, знаходиться в місті Житомир, Малікова, шістнадцять. Ми е, створена О С Б Б, створилась у дві тисячі одинадцятому році. Наш будинок запущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Ого.
А какие у вас конкретные проблемы в вашем доме?
Е, Перша проблема – це криші, вони протікають. Друга проблема – перегріваються восьмий, дев'ятий, сьомий поверхи.
Верхні поверхи.
Пов-, Там, де я сама проживаю на восьмому поверху, і коли дуже велика подача тепла, у нас перегрівається, ми повинні перекривати, щоб не перегрівалися наші квартири. Далі у нас програма тріщини будинку. Деякі, от в мене, допустим, була тріщина по всьому, ну, по всій стіні.
На вулицю видно.
На вулицю було видно і йшов холод.
Так.
Далі у нас проблеми з інженерними строєннями.
І за яким тарифом ви зараз сплачуєте за опалення?
Десь около десяти гривень. Наша задача максимально зменшити тарифи і максимально зберегти тепло.
Сьогодні у програмі «Старі рури без ізоляції. Спадок старого життя». Як індивідуальне утеплення впливає на шпалери, у кого стоять вікна, в котрих замість скла поліетилен, і як дешево і ефективно відремонтувати складний дах.
Вот здесь у нас находится тепловой пункт.
Чудово, йдемо.
А что горячей водой отсутствует?
Не, не, у нас нет горячей воды, у нас все отапливается бойлерами.
В первую очередь вам нужно установить приборы учета, установить современный блочный тепловой пункт с узлом подготовки горячей воды для восстановления горячего водоснабжения, автоматическая регулировка по погодным условиям, снизу холода максимум шестнадцать-семнадцать градусов зимой, это значит, что система разбалансирована, значит, обязательно нужно установить автоматические балансировочные клапана на стояках в системе отопления. Это сбалансирует систему, и температура будет одинаковая на всех этажах.
Ну а потім тут же ж зовсім немає ізоляції, ще можна до десяти відсотків заощаджити тільки на цьому. Крім того, все це рахуватиме лічильник, який стоятиме на тепловому пункті. По ньому ви і будете платити.
Ось, Григорію, дивіться, наші чавунні батареї. Їх взагалі забагато в помешканні, тому що ця квартира, допустимо, в даному випадку углова, то їх аж десять.
Понятно. Здесь установлен э, старый чугунный радиатор. Э, я посоветую его заменить на э, современный биметаллический или алюминиевый. Э, хорошо, что здесь установлен байпас. Без проблем можно установить автоматический терморегулятор, э, который будет регулировать температуру внутри помещения.
А це ви що, готуєте вже вікна до зими чи що?
Ні, це мешканець купив квартиру, але не проживає її, тому не можемо знайти вже більше двадцяти років.
Оригінальне рішення. Ну а пані Олю, насправді ось вікна загального використання у під'їздах ми радимо, звичайно, міняти на сучасні склопакети. Тому що а, ремонтувати застарілі дерев'яні вікна абсолютно безперспективно, вони все одно руйнуватимуться, фарба сходитиме, вони провітрюються через шпарини, це зараз не енергоефективно. Тут у вас, я так на око бачу, що приблизно шістдесят, напевно, сантиметрів а на півтора метри, приблизно одне вікно, один квадратний метр. Я думаю, що коштуватиме це від півтори тисячі до двох тисяч гривень, тобто на один поверх це буде приблизно три-чотири тисячі гривень. Задля економії я вам раджу зробити нижче вікно глухим, глухим повністю, щоб малі, малі туди не лазили, а вже верхнє вікно зробити з провітрюванням, тим більше, що є провітрювання зараз, мікропровітрювання, повне провітрювання, відкрите вікно. Вікна дуже багатофункціональні.
Почему металлопластиковое окно называется металлопластиковым? Потому что в П В Х профиль необходимо установить стальной вкладыш для уменьшения тепловых расширений самого П В Х. В белую створку мы рекомендуем толщину металла не менее одной целой четыре десятых миллиметра, а в цветную створку толщина металла должна составлять не менее одной целой семь десятых миллиметра, так как цветной профиль подвержен больше тепловым деформациям.
Віконний профіль має схильність розширюватися при нагріванні, а при морозах навпаки. Якщо ваші вікна виготовлені на швидкоруч, з великою вирогідністю вже скоро ви матимете проблеми із їх функціонуванням. Професійні виробники вікон завжди знають, як мінімізувати негативний вплив навколишнього середовища. Це вірно встановлене армування з передбачуванням допусків для компенсації лінійного розширення профілю, а головне – правильний монтаж. Звертайтеся до перевірених виробників та обов'язково запитуйте про гарантію.
А ось ще яка проблема, зверніть увагу, тому що багато вікон відкрито і витяжки не працюють в повному обсязі.
Здесь, в общем, мне все понятно. Э, У вас естественная вытяжная вентиляция, приток воздуха у нее осуществлялся через старые деревянные окна, щели у них, и вытягивался через вентиляционные шахты. Вам в первую очередь нужно почистить вентиляционные шахты, а я советую в данном случае установить комнатные проветриватели с рекуперацией тепла в каждую сторону.
Ви можете більш детальніше пояснити, що таке рекуперація повітря?
Это прибор, который проветривает помещение, но не дает теплу уходить, э, подогревая воздух э, свежий, холодный с улицы за- за счет теплого используемого комнатного.
Один из вариантов – установить небольшую вентиляционную установку на балконе или в подсобном помещении, а также проложить под потолком воздуховоды. Такая система вентиляции позволит подавать необходимое количество свежего воздуха в помещение, предварительно фильтруя его и нагревая зимой, а также удалять отработанный воздух. Или же установить в каждой комнате децентрализованный проветриватель TwinFresh. Это самое оптимальное и экономичное решение для проветривания помещений, которое позволяет экономить на затратах при подогреве воздуха зимой и охлаждении летом. Работать такая установка может круглосуточно при минимальном энергопотреблении пять ватт.
Сьогодні в Тепло U A стало відомо, заміну вікон можна робити не комплексно, а поступово. Далі вам покажуть, скільки вартує утеплення лише однієї стіни багатоповерхівки, і просто зараз дах, який схожий на військову смугу перешкод, теж утеплюється.
Ну, в даному випадку ви бачите состояние нашей крыши, то, что нам досталось в наследство от Ж Б К номер два. Вот в таком состоянии они у нас есть.
Да, полный капремонт. Здесь нужно сначала гидроизолировать крышу, потом стелить рубероид, делать отливы, ну, плюс обязательно поменять э, решетки на сливных воронках.
Так як зробили ось тут, це вже хтось своїм коштом.
Да, так, це мешканець восьмого поверху зробив за свій рахунок.
Ну, напевно, що робити так буде дорого, тому що рубероїду тут на цьому даху треба набагато більше, ніж на звичайному, щоб огорнути всі ці виступи, входи, виходи. Може бути, я би навіть порекомендував вам зробити, знаєте, як що на дахах п'ятиповерхових будинків роблять такі невеличкі скатні кровлі. Тут у вас вже восьмий-дев'ятий, можна зробити в половину людського зросту, а зварити скатну кровлю тут з невеликим уклоном, достатнім для шиферу, і а, вода стікатиме сюди, тому що тут воронки передбачені зливні гарної якості, їх треба почистити і поміняти, напевно, тільки грати. А так це буде для вас найдешевший вихід.
Зрозуміло.
Ця квартира утеплена зовні, так вони зробили індивідуальне зовнішнє утеплення. І ось вади таких а, робіт, що з'являється конденсат, сиріє стіна, і навіть може з'явитися грибочок. В даному випадку у них відходять уже обої. Утеплювати треба комплексно.
А от поміряйте, які, дивіться, у нас які там тонкі стіни.
Ну так, це балконна плита, вона п'ятнадцять, а це стандартна плита, вона тридцять шість сантиметрів туди заходить. Звичайно, з огляду на всі ваші проблеми, ви кажете, що сирість в приміщенні, правильно?
Да, є таке.
Ну і з огляду на те, що це будинок великий, вісім з половиною, там дев'ять поверхів, ми радимо утеплювати, по-перше, комплексно, а по-друге, утеплювачем на основі мінеральної вати. Її треба класти на паропроникну штукатурку, це якраз від а, сирості. А по-друге, сама мінеральна вата – це дуже гарний протипожежний засіб. Однак а, вартість буде така, що ну, мінімально, я думаю, шістсот гривень за квадратний метр. У вас тут Я думаю, п'ятнадцять метрів і вгору стандартно тридцять, це нехай чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Це значить, що ця стіна, наприклад, якщо ви будете тільки її утеплювати, то коштуватиме вам двісті сімдесят тисяч гривень.
Ну, це дуже велика сума, на, на самом деле. Ми не зможемо своїми силами і без допомоги держави, звісно, в цьому питанні нам буде дуже важко.
Правильно, тому що це ж не тільки одна стіна, а так треба буде утеплювати.
А в межах шести під'їздів і дев'яти, деякі вісім етажів — це дуже завеликі суми.
Так.
Вони баснословні для нас.
Я вас розумію.
Выбор утеплителя будет зависеть от предпочтения хозяев, но в любом случае есть то, что следует учитывать при выборе. Основной параметр – это теплопроводность. Именно от него будет зависеть толщина теплоизоляции. Кроме этого, существуют параметры, как звукоизоляция, негорючесть используемого материала. Для данного объекта очень важно обратить внимание на паропроницаемость, экобезопасность для жильцов этого дома, ну и, конечно же, стоимость. Именно минеральная вата, произведенная по технологии ЭКОС, будет соответствовать всем этим параметрам.
Наразі питання утеплювати чи ні свою оселю для багатьох українців вже не стоїть. Звичайно ж, утеплювати. Підтримка держави та банків також на сьогодні є. Залишається правильно обрати матеріал. Дуже важливо, щоб теплоізоляція мала низьку теплопровідність, була негорюча, екобезпечна та протягом довгих років виконувала всі свої функції. Сучасна мінвата, вироблена за технологією ЕКОС, це якраз є безпечний матеріал європейської якості.
Навіть трошки шкода дивитися, дуже запущений випадок.
Стандартная ситуация для наших широт. Стены нуждаются в утеплении. Система разбалансирована, нет вообще никакого теплового пункта, даже счетчик не установлен. Ну и окна в подъездах все нуждаются в замене на металлопластиковые.
Ну а я би порадив розпочати з не найкоштовнішої речі. Це привести будинок до зовнішнього ладу, зробити, щоб дах не протікав, налагодити вентиляційну систему. Це О С Б Б здатне зробити своїм коштом. Ну а потім уже вдатися до повної комплексної модернізації за підтримки держави. Які технології дозволяють утеплювати дах, стіни та цоколь одним матеріалом? І як працює система вентиляційної рекуперації на практиці? Наступного тижня у програмі «Тепло U A».